Вітаю, чотирнадцяте вересня на календарі. Про події цього дня вам розповім у студії я, Вікторія Будовіцька. Жестова мова Галина Абраменко. Про події далі коротко. Дистанційка без інтернету. Школярі села Івківці не можуть вчитися через відсутність зв'язку.
До себе на ставок ходжу, інтернет шукаю.
Квартира чи будинок. Переселенці шукають житло з альтернативними видами опалення.
Наразі познімали, позабирали все: врем'яночки, будинки.
Патрулює на катері та рятує людей. Вівчарка Найда склала іспит і стала професійною рятувальницею.
Ми були впевнені в неї, але хвилювалися, щоб вона не розгубилась, коли багато людей, вона звикла, що тут майже нікого, крім тих, хто в частині, немає.
На ставку, цвинтарі чи у відкритій альтанці. У пошуках інтернету школярі села Івківці змушені навчатися у польових умовах. Найближча вишка знаходиться у сусідньому селі. Через місцеві пологі схили зв'язок до будинків не дістає, тому діти вимушені бігати по пагорбах, аби підключитися до уроку, розповів дідусь шестикласника Василь Литвин. З настанням холодів навчатися стане ще складніше. Чому мають таку проблему та чи зможуть її вирішити, у спецрепортажі розповість Вікторія Гончарук.
На вулиці інтернет-зв'язку немає, вдома та ж проблема.
Поганий прийом. Геть не бере інтернет.
У пошуках інтернету пішов би на пагорб до ставка чи на цвинтар, як робиться щодень. Та сьогодні дощить, каже шестикласник Владислав.
До себе на ставок ходжу, інтернет шукаю. Бере.
А якщо дощова оця така погода, то що тоді вдома?
На уроках не сижу.
Через рельєфні схили села зловити зв'язок вдається лише тим, чиї будинки на підвищенні, каже дідусь Владислава. Відтак неодноразово просили місцеву громаду вирішити це питання.
Давали, запити давали, ми ну, заяви не писали, а запити давали на це, щоб підвели ведмедівці. Ну, я знаю, що там протягнули кабель, не зробили, ну до нас не дійшло сюди. Цивілізація вроді йде вгору, все, прогрес, все, а ми сидимо тут, я кажу, вроді ми ізоліровані від світу.
У такій же ситуації і її онук, каже Людмила Коломієць. Ілью забрала із Мелітополя. Думала, що хоч тут зможе спокійно навчатися.
Йде урок, і тут закінчується десь інтернет, пропадає, він сердиться. А інколи у нас навіть був такий випадок, ми на силу знайшли інтернет, заходимо на урок, а вчитель говорить, чуємо, що діти, запишіть домашнє завдання. О, Ілюха, добрий день. Ось ми так відвідали урок англійської мови якраз.
Чекає онлайн-уроку і шестикласниця Мирослава. Мобільний інтернет, говорить, добре працює у місцевому етнокомплексі, тому навчатися приходить сюди.
Ну, це багатьох у нас у селі м, с- дуже слабий інтернет. Е, В, а м- я дуже хочу навчатися, хоч і онлайн, ну м, мені подобається навчатися. Я виходжу сюди.
Натомість Софії Лавріненко пощастило більше, говорить дівчина. Інтернет є, бо їхній будинок стоїть на пагорбі.
Ми купили Спеціальний як роздатчик, який роздає інтернет з карточки. Таким чином, у мене інтернет є безліміт на місяць, безлімітний. Але це є не досить як, ефективним, тому що все одно, якщо один купив, то деякі можуть не, як, не змогти це, не, не мати можливості це купити.
У Медведівській школі навчається одинадцять учнів з Івківців. Четверо з них відвідують онлайн-уроки, решта навіть не мають телефонів, розповідає директорка Ірина Казначей.
Змушені ми проводити навчання уже через консультативні дні, коли приїжджають батьки з дітками і, зокрема, уже в спілкуванні, у здачі зошитів, у виконанні робіт, які задаємо цій групі діток через Viber. Звичайно, коли був би там інтернет, це було б легше і краще для всіх нас.
Кошти на проведення відповідних комунікацій мають, каже голова громади Андрій Іванченко.
Державні кошти виділилися на проведення інтернету в село Івківці. Так як в Івківцях немає ні одного державної будови, щоб прив'язатися, а до частної споруди ми не можемо прив'язатися, тому поки от іменно що ці кошти, кошти державні, ми не можемо використати, тому що це буде нецільове призначення. На даний момент це питання вирішую і з інтернет-компанією спілкуюся, тобто як, на якому воно завершенні, коли воно вирішиться, ну, думаю, в течение місяця вирішу.
Івківчани сподіваються, що до початку холодів їхні діти зможуть навчатися вдома, адже попри все мають велике бажання отримувати знання. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Переселенці в пошуках житла обирають варіанти з альтернативними видами опалення, розповіла ріелторка Світлана Козинець. Аби здешевити комунальні витрати, віддають перевагу приватним будинкам у селах замість квартир у місті. Наші кореспонденти завітали в Малу Смілянку, де нині проживають переселенці із Покровська, та розпитали, як вони готуються до зими.
Последний раз тут сажи трусили тридцать лет назад, хозяйка мне говорила, как ее отец еще живой был. Тут родители моей хозяйки жили родители.
З Покровська подружжя Осатюків виїхало наприкінці квітня. Направились до сина з невісткою, які залишили Донеччину раніше і встигли оселитися на Смілянщині. Шукали хату з пічним опаленням, розповідає невістка Альбіна.
Вони пожили у сусідки рядишком, потім у нас пожили, ми їм шукали хату, щоб вони самостійно жили. І ось знайшли.
Вільних будинків із піччю, яка працює, не було, додає шістдесятисемирічна Надія Осатюк. Знайшли хатинку, власниця якої пустила пожити безоплатно, та попередила, що піч в аварійному стані.
А топить тут не, нечем. Не, не нашу печку он заложили, потому что она тридцать лет не отапливалась, там завалено все.
Чим обігрівати хату взимку, нові мешканці ще не вирішили.
А тепер же ж треба думати, як його далі жити, як же ж це все обогріти. Ну, тому що це тим конвектором це нереально.
Потужностей газового конвектора, говорить Альбіна, вистачить, аби обігріти невеличке приміщення.
Ну, воно буде отаплювати Цю комнату і туди, якщо дойде тепло, ну туди, а туди не дойде.
И сюда тепло было.
Пані Надія пригадує свій будинок в Покровську, яким теплим він був.
Печка. У нас мы дровами топили. У нас печка. На весь дом одна печечка невеличка у нас. У нас дуже теплый дом был. Прям теплый дом был. Ну, две хапки занесет, и зиму мы с ут- с утра и до утра, до завтрашнего. У нас тепло в хате. А тут мы, я не знаю, как мы будем зимовать. Я даже не представляю.
сімдесятиоднорічний Іван Осатюк з дружиною погоджується. Каже, краще за пічне опалення нема нічого.
Дров напиляю, привезу, ото оберемок заніс, попалив і все. І в нас до утра тепло, от і до. А тут у нас, звісно, плохо. Тут ні дров не возьмеш, нічого не, ніде. Тут нельзя.
Винайняти хату у селі нині проблематично, говорить ріелторка Світлана Козинець. Вони нині в дефіциті.
Наразі познімали, позабирали все, врем'яночки, будинки, і попит є, і навіть з'явився попит, до війни його ніколи не було, на села. От, тобто є люди навіть деякі, які знімають, в яких є квартира в Черкасах, от, навіть місцеві мешканці, вони знімають якісь будиночки в селах, що якщо раптом, то буде куди переїхати.
Цю зиму рятуватимуться від холоду в одній кімнатці, ділиться планами пан Іван. Додатково, каже, придбають електрообігрівач.
А ми поїдемо, ось получимо деньги, поїдемо, купимо печку, обогреватель, от, будемо ставити, а що нам робити?
Повертатись на Донеччину Осатюки не планують. Кажуть, підзбирають гроші і навесні полагодять піч. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. Терміни замінять, а ключові події переглянуть. З цього освітнього року історію України вчитимуть по-новому, розповів кандидат історичних наук Сергій Шамара. Зміни також стосуватимуться подій, пов'язаних з агресією Росії проти України. Більше про це розповість Тетяна Рева.
Історію полюбила кілька років тому, говорить одинадцятикласниця Марія Чернявська.
Якось з дитинства повелось так, що для мене історія була легкою. Для мене легко запам'ятовуються всі дати, всі оці зв'язки між подіями. І для мене це цікаво, це як дивитися серіал.
Тепер вона навчається в класі історичного профілю, а від цього, каже, любов до деталей по грудь чи то назв вулиць.
Зараз я йду вулицею Іллєнка, яка раніше називалась Горького.
В останній рік навчання у школі історію України Марія вчитиме зі змінами.
Це поглиблене вивчення російсько-української війни, нова термінологія стосовно рашизм, цієї ідеології Росії.
І це лише частина того, на що буде зосереджена увага, говорить кандидат історичних наук, директор Черкаської гімназії номер тридцять один Сергій Шамара.
Акценти зміщуються на те, що все-таки український гранд-наратив, основний, національний, він має домінувати.
Такі зміни просилися давно, каже пан Сергій.
Науковцями напрацьовано, як трактувати ті чи ті сюжети російсько-української історії, Спільної, як колись нам нав'язували, чи насправді відмінної, чи навіть драматичної, там, де ми воювали з цією країною, а вона точніше з нами. От вони підлягають повній, ну, як то кажуть, критиці і зовсім іншій подачі в історичних підручниках.
Частину тем переглянуть, як то події Хмельниччини, Переяславську угоду, період руїни.
Це може бути і в пізніші періоди в Російської імперії дев'ятнадцятого століття, коли насаджувалася російська мова.
Деякі ж періоди вивчатимуть пильніше. Ось тут, на стіні другого поверху гімназії, серія банерів зі знаковими для області та країни подіями, а також одностроєм українських військових.
Цей сюжет не розкритий настільки, скільки на цьому стенді, тому що це Холодноярська республіка, десь там інколи спорадично можуть згадати її, але суть залишається в одному, що ці ж самі традиції піднімають, в тому числі зараз наші хлопці.
Новий погляд на минувшину почав з'являтися ще до повномасштабної війни в рядках наукових праць та художніх творів сучасних авторів, розповідає бібліотекарка Ольга Дяглюк.
Навіть для мене, яка любить дуже історію, я зараз ці переглядаю книжки, я бачу ці факти, зважую їх, зовсім по-новому сприймається. Ну, ви знаєте, справді відкриття.
І ними читачі цікавляться частіше, каже пані Ольга.
Це як і книги на тему козацької доби, це і постаті історичні, визначні битви, визначні події. Так, це і сучасна тема, зокрема, тема Криму.
Поки зміни до шкільних підручників не внесені. Це питання часу, каже Сергій Шамара, і вони відповідь на повномасштабну збройну агресію Російської Федерації проти України. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Вміє рятувати людей, які тонуть, та патрулює на катері. Собака Найда сьогодні склала іспит і стала професійною рятувальницею. Вівчарка три місяці займалась із водолазами обласної держслужби з надзвичайних ситуацій, розповіла речниця установи Юлія Норовкова. Як оцінювали роботу нової помічниці, бачила Дар'я Шевченко.
Замість екзаменаційної кімнати – плесо Дніпра. У ролі студентки – трирічна собака Найда.
Вівчарка Найда для здачі іспитів на водолаза-рятувальника прибула.
Сьогодні вона має врятувати людину, яка тоне, і доправити її на берег, каже водолаз Вадим Василенко. Останні приготування – й вівчарка вже в воді.
Вона зачепилася за коло і витягає людину.
Як тільки людина на безпечній ділянці, іспит складено. Замість оцінки в заліковці собака отримує іграшку та ласощі.
Ми тебе вітаємо, маличку. І даруємо їй пуляр для ще інтенсивніших тренувань.
Дякую.
Водолаз Вадим Василенко каже, пишається своєю вихованицею, адже із вівчарки з притулку вона стала справжньою рятувальницею та єдиною в Україні собакою-водолазом.
Ми були впевнені в неї, але хвилювалися, щоб вона не розгубилась, коли багато людей, вона звикла, що тут майже нікого, крім тих, хто в частині, немає. Але нічого, Справилась.
Член оцінювальної комісії Сергій Микиченко говорить, радий, що в черкаських рятувальників з'явилось таке підсилення.
Ну, сьогодні Найда показала досить чудовий результат по транспортуванню потерпілого до берега. Часто трапляються такі випадки, коли рятувальники приїжджають на порятунок, всім уділити часу не встигають. Тобто для цих випадків залучалися досить вдалі тварини.
Окрім цього нормативу, нову співробітницю привчають працювати й на катері, аби в майбутньому вона допомагала патрулювати акваторію Дніпра, розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Тренувалася вона усе літо, тобто нам знадобилося більше трьох місяців для того, аби навчити її. Сьогодні вона дещо розгубилася, не будемо приховувати. Але для цього нам потрібна реальна робота, щоб вона ще більш соціалізувалася, не боялася інших людей, не боялася стрибати у воду за будь-якої погоди, за будь-якої температури, в будь-якому місці.
Після екзамену Найда повертається до свого звичного життя з іграми та тренуваннями. Повноцінно залучати її до роботи планують в наступному році, зазначила Юлія Норовкова. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Більше новин шукайте на сайті Суспільного та у соцмережах. Я з вами прощаюсь. Далі погода.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.